Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Клавіатура.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо шукать! І куди ж він тепер сховався? Дім Дімичу! Агов!
Дім Дімичу, ти не забув про бабусин день народження?
Ні! Ой, забув.
Ми тебе знайшли?
Так нечесно! Це моя мама мене вам знайшла.
Тоді ховайся знову.
Потім. Треба терміново бабусі листівку. А-а-а! Намалювати. Так, потрібен чистий аркуш.
А коли в бабусі день народження?
Завтра.
Так листівка не встигне дійти.
Ой, а що ж робити?
Ти наче маленький, а ти зателефонуй їй. Бабусі буде приємно почути твій голос.
Ні, у нас із нею традиція надсилати одне одному листівки.
А інтернет для чого? Надішли бабусі електронну листівку.
Сімко, ти геній! О, ось це чудово!
Тепер пиши привітання.
Де не друкується? Як же я не пишу Д- дорога бабуся?
То нехай буде звичайна бабуся, а не дорога.
І Б теж не працює.
Схоже, нам потрібен помагатор.
Помагатор? Навіщо?
Тому що в клавіатурі контакти засмітилися.
Які контакти?
Клавіша комп'ютерної клавіатури працює так само, як і кнопка дзвінка дверей. Коли ми натискаємо біля дверей кнопку, контакти замикаються, електричний сигнал біжить дротами і дзвінок дзвонить. А коли ми натискаємо клавішу з якою-небудь буквою, електричний сигнал біжить від клавіатури до комп'ютера, і він показує цю літеру на екрані. Але якщо бруд заважає зімкнути контакти, сигнал не побіжить. Дім Дімичу, а що це тут таке липуче?
Певно, це я газован купив.
Заодно і клавіатуру пригостив. Ось чому вона не працює.
А крихти звідки?
Е, від бутерброда відпали.
А це що тут за червона купа?
Певно, кетчуп. Від піци з грибами.
О, Нолику, вочевидь, доведеться нам ще й гриби збирати.
Фіксики завжди готові допомагати людям, але деяким людям допомагати не хочеться. Пам'ятаю, працював я фіксиком в одному домі. Це був жах. Наприклад, пролє господар чай на пульт від телевізора. Я біжу чистити пульт, а він починає гатити в телевізор кулаком, тому що програми не перемикаються. Телевізор теж ламається. Тоді він вирішує послухати музику, випадково впускає на підлогу музичний центр, намагається сам його лагодити, ламає остаточно й одразу сідає в крісло просто на телефонний апарат. А я в цей час усе ще відтираю пульт від чаю. Загалом не знав я із ним ні сну, ні відпочинку. Врешті-решт не витримав, пішов від нього. Тепер ось навчаю дітей.
Дім Дімичу, ти чому біля комп'ютера їси? Так! Тебе що, на кухні не годують?
Ех, та я вже зрозумів, що не можна.
Молодець! Пиши привітання. І адресу не забудь.
Ага. Мамо, яка у бабусі адреса електронної пошти?
У неї немає електронної пошти.
Ех, отакої. Ми що, дарма клавіатуру лагодили?
Звісно, не дарма. А бабусі я. Я зателефоную.
Але ж у вас традиція листівки писати.
То що? Бабусі буде приємно почути мій голос.
Яка оригінальна думка.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.